Росія знищує енергетику України. Окупанти надвечір атакували керованими авіабомбами ТЕЦ у Сумах. Попередні люди не постраждали. На місці прильоту зараз працюють всі профільні служби. А зранку росіяни зруйнували найпотужнішу на Київщині Трипільську теплоелектростанцію. Вона забезпечувала електрикою три області – Київську, Черкаську і Житомирську. Внаслідок атаки система втратила 100% генерації. Складною залишається ситуація на Харківщині. Там діють аварійні відключення, а у Криворізькому районі запровадили ліміти на споживання промисловістю. Чи контрольована ситуація в енергетиці? Розпитаємо у Світлани Гринчук, заступника міністра енергетики України. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, який стан наразі в енергетиці після масованої атаки? Де ситуація зараз найскладніша?
Найскладніша ситуація продовжує бути в Харкові і Харківській області. Там дійсно діють графіки відключень і для побутових споживачів, і для промисловості. І впоратись з ситуацією достатньо складно, в першу чергу через те, що Харків знаходиться і Харківська область постійно під ворожими атаками. Кожного дня ми бачимо велику кількість додаткових руйнувань, в тому числі і об'єктів енергетики. На жаль, що стосується ситуації загалом по Україні, поки що вона контрольована, але не будемо приховувати, що є дуже складною. Ворог дійсно прицільно атакує об'єкти енергосистеми України, і в нас дуже багато, багато руйнувань, багато ускладнень в роботі енергосистеми, тому ми просимо споживачів, особливо в цей період, коли дійсно важко тримати систему в стабільній роботі, бути розумними споживачами, уважно відноситися до використання енергоємних приладів, можливо, відкласти це на інші години, не пікові, не вечірні, не ранкові, для того, щоб у енергетиків було більше маневрів, більше можливостей ремонтувати, відпрацьовувати різні схеми підключення споживачів до електроенергії. Це дійсно допоможе нам значно.
А де застосовуються відключення і які регіони, можливо, теж будуть долучені до цього?
Поки що застосовується на даний момент в Харкові і в Харківській області, однак можливі графіки відключень, це буде залежати від того, наскільки ворог продовжить атаки, наскільки у нас буде рости споживання, і наскільки швидко ми зможемо відновлювати, ремонтувати хоча б те обладнання, яке не так сильно постраждало, і знову вводити його в роботу.
Скільки приблизно часу знадобиться на відновлення генерації або постачання людям електроенергії в Харківському районі?
В Харківській області, як я вже сказала, ситуація, ми намагаємося, але ситуація погіршується тим і ускладнюється тим, що область знаходиться під, і місто Харків саме знаходиться під постійними атаками. І, допустимо, якщо ми там вчора щось відремонтували і намагалися запустити, сьогодні зранку знову були атаки на об'єкти енергетики Харківщини, і знову були пошкодження, і наші зусилля, на жаль, нівелюються постійними атаками ворога. Однак енергетики працюють, і постійно є і кількість споживачів, яких заживляють, і постійно, на жаль, є кількість споживачів, які втрачають доступ до електроенергії через нові пошкодження і нові руйнування.
У зв'язку з атакою на Трипільську ТЕС, за рахунок чого вдалося уникнути відключення електроенергії в області?
Так, ну, наші енергетики застосовують різні схеми там переключень, різні схеми підключень споживачів. Однак ситуація на Трипільській ТЕС дійсно є складною. Зараз важко сказати достеменно, оскільки ще проходить розбір завалів, пожежу погасили, проходить розбір завалів, і це триватиме, на жаль, декілька днів, оскільки руйнування були дійсно значними. І я думаю, що через декілька днів ми вже будемо мати більш ясну картину щодо того, чи можна буде там якесь обладнання відновити і відновити роботу хоча б частково, чи будемо шукати зовсім інші вже джерела і покладатися на інші об'єкти генерації, скажімо так.
Чи імпортуємо ми сьогодні електрику?
Зараз ні, але ми часто зараз використовуємо, оскільки система знаходиться під атакою, то дійсно використовуємо можливість імпорту і ведемо переговори з нашими європейськими партнерами щодо того, щоб ще більше збільшити нам можливість імпорту для того, щоб у нас був додатковий інструмент стабілізації роботи енергосистеми України.
Тобто зараз ми живемося власною генерацією, поки що. Її вистачає.
Так, поки що так, але ми ж розуміємо, що в нас є регіони з обмеженнями, такі як Харків і Харківська область, і там справа навіть не завжди в генерації. Дійсно була пошкоджена і локальна генерація, але також ворог атакує об'єкти системи передачі. І це значно ускладнює також можливість заживлення споживачів в різних регіонах.
А хто з європейських партнерів готовий нас підстрахувати енергією?
<laughs> Всі готові. Ну, сусіди, з якими ми постійно якби обмінюємося, скажімо так, простими словами, обмінюємося електроенергією і імпортуємо, і коли потрібно нашим сусідам, і у нас є така можливість, і експортуємо. Це Польща, Румунія, Словаччина, Молдова. Що стосується інших партнерів, то особливо останні дні після от таких масованих атак і великих руйнувань на енергетичних об'єктів, партнери постійно з нами на зв'язку, і ми постійно відпрацьовуємо різні варіанти допомоги. Це і обладнанням, і внесками в фонд підтримки енергетики для того, щоб можна було вже почати закуповувати обладнання, яке нам критично необхідно буде для підготовки до наступного опалювального сезону. Партнери дійсно дуже допомагають і постійно на зв'язку, і роблять все можливе для того, щоб допомогти нам утримати систему робочою, стабільною, і щоб не було якихось критичних наслідків від цих атак.
Пані Світлано, і наостанок нагадайте, будь ласка, всім нам, які заходи треба вживати для того, щоб заощаджувати електроенергію і бізнесу, і простим громадянам.
Ну, в першу чергу це намагатися в пікові години, це ранкові, коли всі збираються на роботу, це вечірні, коли всі повертаються додому. Все-таки намагатися не використовувати лишній раз енергоємні прилади, переносити використання їх на більш не такий піковий по споживанню період часу. Це дійсно значно допомагає. Ну і зараз у нас достатньо тепла погода і довший світлий день, тому все-таки намагатися по мінімуму. Це дійсно допомагає нам тримати систему стабільною і буде допомагати уникати обмежень, якщо такі необхідно буде запроваджувати.
Ми доєднуємося до ваших слів і закликаємо всіх заощаджувати для того, щоб допомогти нашим енергетикам відновити енергосистему України. Дякуємо вам дуже, пані Світлано, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Світлана Гринчук, заступник міністра енергетики.